Лесі Українці присвячується.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмира.
Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, і хоч в серце біль доходив, я собі вставала. Що болить, мене питали. Але я не зізнавалась, бо була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і ось-ось зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватися. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятися.
Геть те, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать в довгу темною нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних очей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.